От ми знову разом. Сьогодні виставляння по лазеру маяків. Ось о, дивіться. Е, лазерний луч вертикальний поставлений. О, проміряна ванна кімната у нас тут завжди складна. Тут должны угли бути обов'язково дев'яносто п'ять градусів до п'яти міліметрів. Тут должно бути чітко все. Погрешність по ширині і по довжині. Тобто, о, лазером е, виставились е, луч, що було в площині. Потім накидається ляпух. Я е, люблю працювати ротбандом. Щоб уменшити слой, я вибрав маяк оцинкований шість міліметрів. О, хочете, виставляйте із цементну цю, е, ці, ці ляпухи, хочете із ротбанда. Тобто ми робимо них не сплеш-, не сплошні е, ляпухи, а островками. Тоді максимально розчин, коли заходить отут знизу, він обволокує цей маяк і виходить воно як монолітне. Тобто немає роз, ро-, цих, разно, цих слоїв. Тут виходить, воно обволакується. Дивіться, отак от утаплюється маяк і вмазується верхня полочка ось цього маячка. Раз, раз, вмазався, раз, раз. Отут пол буде підніматися, тому ми низ не штукатуримо. Не робиться лишнє. Потім береться ось, пристукується по вертикальній лінії лазера. Пристукуємо, пристукуємо, обмазується маячок. Обмазується маячок. Ось зверху пристукується. Як нагадую, знову ж таки, ми до потолка кілька сантиметрів не доштукатуримо, щоб не, не, цей, не тріснула потім штукатурка від усадки плити. От. Хто не вірить, що плита, оце монолітний потолок тріскається, можу вам про-, про-, провести екскурсію, показати. По потолку будівлі ще немає три роки, а вже мікротріщини в цей потолок уже в кількох місцях. Тобто усадочний усадку дає будь-який, е, будь-яка ця панельна ці, чи монолітна плита. Все прописано в допах цих Д С Т У і ГОСТах. О, дивіться, пристукується раз-раз. По лінії робиться. У мене тут є можливість зробити е, слой мінімальний. От. Потому тут мінімальний. Потім береться правило два з половиною. Беріть правило завжди, должно бути чисте оце ребро широке, і воно по площині ставиться е, ці, всього маяка. О, де надо, ось я бачу, тут чуть-чуть пристучав. І дивлюсь в площині, щоб маяк був в площині цієї лазерного луча.
Це саме, якщо у вас зір хороший, це дуже хорошо. У майстра завжди дуже гарний зір буде. Я не жаліюсь на зір, ось. О. І у мене не тільки в лазері, а у мене і в площині зроблено. Тобто, як би я не пристукував, все одно треба широкою полочку правило перевіряти, щоб був ця, щоб був е, маячок от, у площині. Лишнє ось зліва справа, що я, коли надавлюєш розчин, отак випирає, я його під, під, піддираю отако. От, піддираю. От. Ну ви ж самі розумієте, якщо тут погрешність міліметр два, то це, це не, ніяка не погрешність. Тобто на, на длині два з половиною метра, от, це клеєм пліточним цей міліметр чи два нівелірується. Це ж теж в допах. От. Чого саме складна ця? Ось, ось що ви питаєте, що це за полоски? Тут у нас газоблок, тут у нас тут зборна, оце, дивіться, тут шлакоблок, тут ось монолітна плита. Тут його можна було ж набивати сітку, а ми зробили набагато простіше. Ми купили цей, взяли гребенчатий шпадель, як для плитки, протягнули, о, дождались, коли він висох, клеєм цим пліточним для керамограніту. Це називається адгезійний контактний слой. Отут особливо він треба, тому що тут велика товщина буде до чотирьох сантиметрів. Тут така переход газоблока на монолітну плиту. Ось отут, потому тут, тут виходить, воно буде раствор за що цеплятися. Отут у нас буде інсталяція, тут буде туалет. От, кнопочний всі підвішений, тут буде короб з гіпсокартона, тут буде короб. Отак от буде полочка, коробочок, тут буде ванна кімната, ось тут, от хоч. Отут ванна буде стоять, отут буде стоять, отут стиралка буде стоять, рукомойник, полотенце-сушарка буде і для фена, ця, для фена розетка. Отут буде висіть бойлер, ось провід для нього, а це витяжечка буде. О, отак от. А це підсвітка буде для о, всім нам любимого цього дзеркальця з кнопочкою. От. Так що отут от пол буде утеплений цей, скоріше, екструди пінополістиролом. Теплий пол заложений, положено в один цей рівень з полом буде <clears throat> зроблений Стяжечка. Так, а тут приступаємо, давайте я вам покажу, що, що дає усадку монолітна плита. Ось о, приблизі побачиш. Видно, да, цю тріщину? Ось, о, бачиш? Ось ця тріщина, її видно тут по, по пів міліметра. Тобто і по всій довжині вона йде. Тобто, хто думав, що монолітний не сідає, монолітні плити, і ще як сідає. І панельні плити теж. Тобто, о, везде є допи і ці е, коротше, допуски. По тому, як я і казав, завжди треба пропінювати, щоб не давило на стіну і не відвалилося. Стіни вже сохнуть. Перед цим проложений був цей алюмі- медні трубки цим для кондиціонування, щоб потім не штробитися. Зараз по-сучасному цей провід взагалі йде напряму до кондиціонера. Ну, ми не захотіли зробити, ми захотіли, щоб окремо підсоединявся кон- кондиціонер. О, ну, стіни, я ми, ви бачили, як вони штукатурилися. Стіни цей поштукатурені, зроблені під дев'яносто градусів. Зараз, е, так як холодно, е, ще дом не, цей, не отаплюється, підсушується тепловентиляторами з, з дуйчиком. Ну так, іде робота потихеньку. Все, до побачення.